Три події, які тебе найбільше вразили. Музичні. Якісь.
Е, ну, перше, це «Сталкер», це, по-моєму, розйоб, то, що вони зробили, стільки класних пісень пододавали. Це супер подія. І, і це напряму популяризація української музики в світі. Найприкольніше, що дуже багато концертів в Палаці спорту. І нарешті в українській музиці сталось, стався такий бум, що ми можемо хвалитися. Я зібрав три, типа, палаци спорту, я п'ять, і це, як на мене, супер круто. Е, головне, щоб ці люди не забували з цих концертів потім донатити. І третя подія, напевно, про це ніхто не говорить, але в цьому році е, не тільки тридцять років Океан Ельзи, в цьому році двадцять років гурту Бумбокс. Вони з'явилися в дві тисячі четвертому році, і Андрій Хливнюк доволі скромна людина, е, і він, ну, вони не будуть святкувати, він займається справою, яка більш важлива.
Військовий.
І, ну, для мене це подія, тому що я величезний фанат Бумбоксу, і хочу їм за це респектнути, і те, що робить Андрій Хливнюк, це розйоб.
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.